Бій на світанні, сонце і дим. Мало хто знає, що буде з ним, що буде завтра в юних думках. В когось надія, а в когось страх.
Серед праху, серед вогню не дозволь мені впасти. Я плекатиму долю свою. Не дозволь її, не дозволь її вкрасти.
В розвідку я не візьму твоїх чар, ніжність моя у листах розгубилась. Нам є що нести на свободи вівтар, нам є ще за кого тут битись.
Сьогодні вночі забрали тебе, а я вже й забула, що ти кулемет. Ти потрібен більше там, на першому фронті, ніж мені.
В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо.
Ця війна, здається, усюди заступила неба блакить. Я тебе не пустила б нікуди, тільки хто ж мене захистить?
І хай, як завжди, манить висота і білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета у нас з тобою, у нас з тобою.
Мирним людям не зрозуміти, війну не можна так просто спинити. Нам випала наша доля, і ми з тим будемо жити.
Люба, чуєш, ти не ридай, він не вмре за рідний край, хай гине ворог за наш Донбас, дорога дальня чекає нас.